Мені казали, ти не вмієш жити. Життя прожив, нічого не нажив, мені казали, треба послужити, щоб і собі ти дещо заслужив. Мені казали, поруч, з ким стояти, щоб вистоять собі життя легке, і радили, яких пісень співати, і на каком даруйте язике. Та є таке. Що я не хочу вміти і не вмітиму одроду і повік, а доведеться безвість відлетіти, то й відлечу, як чесний чоловік. Я не один, нас все іще багато, все тліємо, хоча й не горимо. Нам нікуди вже далі відступати, і не сила наступати стоїмо. Ми стоїмо, ми й досі на помості, напівзабуті, і напівживі ми стоїмо. В серцях немає злості, ось тільки нерви де там тептятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, опльовані німі. Ми стоїмо потужні і затяті, пильнуємо світло, Крижані пітні. Затравлені, змордовані істоти, жахнебуття легенями п'ємо, бо Україна дихатиме доти допоки. Ми за неї стоїмо. Слава Україні.